Не разом вводимо штахетами, ні?
Ні. Ні.
Ніколи.
Ніколи.
Добре.
Шурупи – це склад, а штахетник – це лінія.
Ага.
Шурупи ми продаємо, які є готові, штахетник ми виготовляємо. Тому це дві різні лінії, два різні хлопці, які будуть їх збирати. Відповідно, пройдемося ще раз по статусах замовлення. Коли ми їх ввели і кинули клієнту презентацію, відповідно, озвучили, що її штахетник клієнтка буде коштувати 7996 і 1100 шурупи. Якщо клієнту підходить, зараз ми його сформували пропозицію, тому і статус, відповідно, відслідковується в статусі «сформоване». Клієнтка каже, та окей, мені все підходить, відповідно, добре. Ми його підтверджуємо. В цьому полі клікаємо «Підтверджуємо». В червоному полі відразу бачимо, що статус змінився. Воно вже тут підтверджене. Тоді ми перевіряємо наявність. Є таке звіт залишки товарів на складах. Відповідно, настройка, відбір, номенклатура, сировина, Україна 05, 7016 двохсторонній рулон. І ми дивимося, у нас є 23 тисячі метрів. Відповідно, 23 тисячі метрів – це багато. І клієнтів вистачить, тому ми спокійно можемо їй вибивати таке замовлення. Після того, як ми перевірили, що наявності є з чого зробити, ми його виготовляємо. Ми переходимо на наступний етап. Клієнтка дала завдаток, і ми переходимо до виготовлення цього замовлення. Є створення наряду. Переходимо в ссылку «Наряд», сформувати наряд комплектації на виробництво і клацаємо це велике поле. Звідси виходить наряд і видно тобі продукція, штахетник. Тут відразу його статус – виготовлений, частково виготовлений. Оцей наряд йде до хлопців. І тут ти можеш перевірити, що бачать хлопці. Вони бачать 201 штука по 1,02 м. Тобі все підходить, окей, значить все вірно. І ти бачиш, що тут змінився статус в процесі виробництва.
Ага.
Статус змінився, тут ми нажимаємо ОК. Неоперативне проведення. Оперативне змінює час, неоперативне проведення не змінює час у базі.
Угу.
Відповідно, ми передивилися. Тут важливий момент. Оця листочок з галочкою є не просто так. Якщо тут світиться галочка, значить штахетник пішов в виробництво і на лінії його бачать.
Ага.
Якщо тут галочки немає, ти його створила, ти очікуєш, що його виготовлять, а його не зроблять, бо вони його не бачать.
Ага.
Оця зелена галочка означає, що замовлення дійсно дійшло до хлопців.
Угу.
Тому завжди кидаємо оком, щоб вона тут була.
То там на цех воно не поїде.
Так, воно не дійде до хлопців. Тоді тут хлопці, коли його зроблять, воно стане таке червоненьке і воно буде виготовлене. Після того, як ми його виготовили, ми його внесемо в базу і ми його відправимо поштою. Після того, як ми відправимо в пошту, ми його відвантажимо. І воно стане чорненьким і буде мати статус відвантажене. Тобто воно вже поїхало. Тепер стосовно статусів шурупів. Шурупи є на складі.
Ні, це разом. Це разом. Шурупи, вони сформовані. Якщо тобі все окей, ти підтвердила і поставила статус «збирається».
Угу.
Збирається все те, що є готове і є на складі.
Ага.
Те все, що перепродається. Відповідно, статус
Збирається. Хлопці на складі побачили.
збирали, що в них є такі шурупи, перевірили, що вони є в наявності. До речі, отут ця пуста клітинка, коли ми ставимо галочку, нам виходить звіт, де ми можемо перевірити кінцевий залишок шурупів. Проводимо його в кінці і бачимо, що кінцевий залишок, кількість виробів 2460 пачок.
Ага.
Спокійно можеш їх продавати, бо їх є багато. І тоді окей. Після того хлопці на складі зібрали їх, бо ти впевнена, коли воно збирається, воно підсвічується от таким жовтеньким кольором.
Ага, вони жовтим підсвічуються.
Так, це на склад пішло. Коли склад позбирав, воно змінило статус на от готове до відвантаження, стало синеньким.
Угу.
І ти бачиш, що якщо воно готове до відвантаження, значить можна йти на склад і брати їх і відправляти. Після того, як воно вже зробилось після готове до відвантаження, зробили реалізацію і вже відвантажене, це вже кінцеве. Якщо відвантажене, значить воно поїхало.
Угу.
По цьому ніби все. Важливий момент, якщо воно не має, є просто збирається, то означає, що хлопці ще не зробили переміщення. Зі статусу збирається відвантажувати не можна.
Ага.
Тільки після того, як буде готове до відвантаження, наступним кроком відвантажуємо.
Зрозуміло.
Все.